Вітаю вас! Це програма «Захист». Сьогодні ми поговоримо про жарти. І не про ті, яких є доля правди, а про ті, відповідальність за які передбачена Кримінальним кодексом України. Дивіться, це цікаво.
Моделюємо ситуацію. Літо, ви збираєтесь у відпустку, наприклад, на море. Квитки на потяг придбані, валізи зібрані, на дорожку присіли, на вокзал прибули вчасно. І тут, як кажуть, ніщо не віщувало біди. Вокзал заміновано. Причому ніхто не знає, насправді заміновано чи ні. Як вам початок? Серійні мінери, будемо називати їх так, з'являються з періодичністю раз на рік. Це в середньому, деколи бувають винятки. В переважній більшості ними, мінерами, виявляються молоді люди віком до двадцяти п'яти років, котрі мають певні проблеми в спілкуванні з батьками та однолітками. Але до цього ми повернемось згодом. Соціальний статус затриманих може бути різним, проте спосіб вирішити особисті проблеми вони обирають такий. Насправді все просто. Підходите до таксофону, набираєте сто два і повідомляєте про замінування. У подібних випадках таксофон лише ілюзія того, що вас не вичислять і ви залишитесь безкарними. Саме ілюзія. За хвилину самі побачите. Замінований нібито об'єкт має відповідати певним критеріям. По-перше, він має бути великим і помітним. По-друге, там завжди має бути багато людей. І по-третє, він повинен відігравати помітну роль в житті міста. Що це за об'єкт? Правильна відповідь – залізничний вокзал. Відповідає всім критеріям, не дріб'язково, навпаки масштабно. Словом, найкращий вибір для того, щоб привернути увагу до власної недооціненої персони. А тепер деталі. Минулорічне затримання.
Протягом двох днів, чотирнадцятого і п'ятнадцятого вересня, на гарячу лінію сто два надходило повідомлення щодо замінування. Спочатку чотирнадцятого йшло одне повідомлення, близько двадцять першої години замінувало супермаркет «Арсен», а потім наступного дня надійшло ще три повідомлення щодо замінування двох супермаркетів «Арсен» і також залізничного вокзалу в місті Львів.
Затримали зловмисника дуже швидко. Вгадайте, де? Правильно, на території Львівського аеропорту, який він саме збирався замінувати.
Був проведений, ну, проведена експертиза щодо того, що особа одна і та ж чотири рази телефонувала і голос схожий.
Е, Також прикмети свідку були встановлені, які описували даного громадянина.
Ось цей громадянин, шістнадцятирічний мешканець Львова, навчається в одному з університетів. Раніше до відповідальності не притягувався. Злочин скоїв, за його словами, через проблеми в сім'ї.
Остаточних мотивів нема. Лише з його слів зрозуміло лише одне, що він таким чином хотів привернути увагу своїх батьків до себе, як до особистості, для хлопця, який вже зараз має шістнадцять років, і на нього ніхто не звертає увагу і ніяким чином не допомагають.
Слово самому затриманому.
Е, Почалося з того, що я посварився з матір'ю, вона мене сильно рознервувала, і перша ж думка була е, позвонити, сказати, щоб замінували.
Треба додати, що затриманий завжди дивився на результати свого повідомлення. А це ще одне затримання, недавнє.
шістнадцятого липня до чергової частини Львівського міського управління надійшло повідомлення про замінування залізничного вокзалу в місті Львові. сімнадцятого липня карним розшуком Франківського райвідділу Львівського міського управління було затримано, встановлено і затримано особу, яка обґрунтовано підозрюється в скоєнні даного злочину, а також встановлюється причетність до скоєння аналогічних злочинів.
І причетність таки була встановлена, а саме причетність до чотирьох замінувань. Цей хлопець мінував в лапках виключно і лише головний залізничний вокзал Львова. Розкажіть, Юра, за що вас затримали?
За те, що я неправду сказав, що замінірував вокзал.
Як ви це зробили?
Ну, дзвонив з таксофону в автоматі і говорив, що вокзал замінірував.
На відміну від попереднього випадку, цього затриманого не цікавило, що відбуватиметься після його повідомлення.
Пізніше я йшов додому вже.
Ви ніколи не ходили на вокзал, не дивилися, як працюють служби, що
Ні, не бачив.
вам було не цікаво?
Ні.
Для чого було стільки разів повідомляти про замінування вокзалу, затриманий намагався пояснити по-своєму.
Просто хотів пожартувати. І за ті ж жарти я сів у в'язницю. Думав, що мене ніхто не знайде. А тут вийшло, що знайшли.
Скажіть, будь ласка, а от ви ну, розкаюєтесь в тому, що ви зробили?
Так, звісно.
І розкаятись є у чому. Особливо, якщо знати, що відбувається після такого повідомлення. Ми вам покажемо.
Насамперед виїжджає наша слідчо-оперативна група, яка дислокується на станції Львів, також основна група управління на транспортній міліції. Також, також виїжджає слідчо-оперативна група райвідділу, який, територія якого прилегла до даної території, це залізничного. Крім того, ми, звичайно, ми повідомляємо зразу службу М Н С, Службу Служби безпеки України працівників, прокуратуру, Ен Де Ка Це, особливо це вибухотехнічну службу, залучається кінолог з собакою, ну і, звичайно, залучається, якщо це на залізниці, також їхня відомча охорона, це ВОГ і персонал.
Рахуйте збитки, але це ще не все. Тим часом на вокзалі
Як правило, то створюються дуже незручності для пасажирів, ну і для нас, як працівників залізниці. При отриманні такого повідомлення наш черговий по вокзалу вживає заходів, діє згідно інструкції, тобто в першу чергу повідомляються причетні служби, інформується керівництво вокзалу, ну і вживає заходів по евакуації пасажирів і працівників залізниці.
заходи ці тривають орієнтовно дві години. Це за умови, що графіки руху поїздів не змінюються. А сумарні збитки від одного такого повідомлення становлять приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Насправді було б неправильно повірити затриманим, ніби скоєне ними просто жарт. Очевидно, причини треба шукати глибше, і пояснення можуть дати психологи.
Ми можемо говорити про інтелектуальну незрілість, ми можемо говорити про емоційну незрілість, ми можемо говорити про соціальну незрілість. Такі люди в підлітковому віці, в старшому підлітковому віці, якраз би мали завершувати формування своєї ідентичності, такої адекватної ідентичності, ідентичності, інтегрованої в суспільні певні норми. І така їхня поведінка тих осіб могла би свідчити, власне, про те, що вони не спроможні сформувати свою ідентичність, інтегровану в суспільну норму, в суспільну мораль.
Приблизно так. Далі правовий аспект і санкції. Іншими словами, відповідальність за так звані жарти. Довідка. Стаття двісті п'ятдесят дев'ята Кримінального кодексу України, частина перша. Завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибеллю людей чи іншими тяжкими наслідками. Карається штрафом від п'ятисот до тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до п'яти років. І ще одне – збитки. Їх теж треба компенсувати. Якщо злочинець повнолітній, компенсує особисто. Якщо ні, компенсують батьки. Тому не зайве перевірити, як саме розважаються ваші діти і у яку суму вам це обійдеться.
Ніби все. Звичайно, ми не будемо розповідати, якими способами правоохоронці розшукують псевдомінерів. Запам'ятайте головне. дев'яносто відсотків тих, хто надсилає неправдиві повідомлення про замінування, затримують по гарячих слідах. А ще десять відсотків трохи згодом. Але результат передбачуваний. Завжди. А завершити ми хочемо словами з програми захисту піврічної давності, темою якої теж були псевдозамінування. Якщо вам здалося, що ці злочинці діяли занадто вже примітивно, а у вас вийде краще, помиляєтесь. Результат буде той самий. Різниця лише у тому, що в наступній програмі захисту ми покажемо вас.
Жарт – це коли смішно або принаймні дотепно. Але якщо при цьому страждають люди і наносяться матеріальні збитки, це вже не жарт, а злочин. І за нього треба відповідати. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.